Мої вітання. Сьогодні знову черговий тест Xp Deus 2 з катушкою 9 і лодочка біла. Мене цікавить, як дана катушка, тобто біла лодочка, бачить ось такі вам мідячки. Це двушка Єлизавети, напевно. Ось така масивна монеточка. Ми зараз її закопаємо десь порядка 27 сантиметрів. Подивимося, як бачить дев'ятка, а як бачить біла. Так, дивіться, буду разом з вами то все зробити, закопувати. Так, де у нас мірник? Трошки ще підберемо. Нажму на паузу. Так, є в нас тих самих 27 сантиметрів. Ось видно, да? 27. Так, тепер де тут монета, вже загубив. Кладемо монеточку. Отак беремо і закидаємо. О, дивіться, як чотенько все стало. Метрів набрав, треба забирати. Дивимося. Програма ЧК в мене настроєна тут. Пакет частот у нас стоїть до 40. Подивимося, як до 40 буде бачити. Грунт відкачаний чи ні, грунт відкачаємо. І дивимося. Напевно, пакет частот зменшимо. Скорость поставимо 1,5. Дискрім так і стоїть. Метка по нулях. Метка на що? Виключено. Давайте на 2 тона. Є. Я вже трошки щось. Зараз тут викопаю железяку, воно є глуше. Так, програма друга.
Оце хрестик КР на 18 сантиметрів. Боюся, що дана катушка не справиться.